Не знаєте, куди подіти старий комп'ютер? Віддайте незрячим. У Львові діє благочинна акція зі збору комп'ютерів для неповносправних. Адже комп'ютер незрячим неабияк допомагає.
Так пан Михайло завдяки звуковим підказкам легко заходить у всесвітню павутину. Там і книги читає, і з друзями спілкується.
Звичайно, що це розширює для незрячого і можливості різні, це і спілкування, це і, врешті-решт, розширює коло, ну, можливостей пошуку праці.
Тільки у Львові більше тисячі незрячих. Через брак книг шрифтом Брайля та відсутність спеціалізованих закладів багато неповносправних відчувають себе обділеними. Аби полегшити життя тим, що не бачать цей світ, у Львові місяць діяла благочинна акція зі збору комп'ютерів. За цей час львів'яни здали дев'ять одиниць техніки.
Я думаю, що ми її зробимо, очевидно, безтерміновою, тому що, можливо, не всі люди мали інформацію. От я ж впевнена, що явно не дев'ять людей на Львівщині е, оновили свою комп'ютерну базу і не знають, коли діти в старі комп'ютери, правда?
Усіх, хто хоче зробити добру справу і поділитись своїм, можливо, навіть стареньким комп'ютером, чекають у Львівському обласному фонді соціального захисту і реабілітації сліпих, що на Городоцькій, вісімдесят один. Інна Тафійчук, Максим Бек. Новини.